Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свою колекцію палітр від Тома Форда. Сьогодні одна з них у мене на очах. А можливо, ви здогадались, яка, можете писати в коментарях. А давайте починати. Я не буду сьогодні саме розставляти їх від найкращої до найгіршої, тому що, чесно, для мене це просто каторга. Я люблю практично всі мої палітри від Тома Форда. Є деякі виключення, про які ми сьогодні поговоримо, але тим не менш це ті палітри, до яких в мене завжди тягнеться рука, коли я спішу, а коли в мене немає часу, і я просто навіть не хочу думати, яку кольорову гаму я хочу використовувати. От коли я спішу, я взагалі не хочу використовувати палітри, де є там п'ятнадцять-вісімнадцять відтінків, тому що я хочу нанести все і відразу. Треба думати, думати немає часу, тому завжди прибігаю до палітри від Тома Форда. А давайте починати з тої палітри, яка в мене сьогодні на очах, і це палітра від Тома Форда у відтінку Body Heat. А, чесно, це одна з моїх найулюбленіших палітр, тому що а, в цих чотирьох відтінках це повністю різні підтони, це повністю різні відтінки. І тому я можу зробити повністю різні а, чотири монотонні макіяжі очей. А, це і ось цей такий ем, колір шампанського, і червоний, і зелений, зелений ось тут, так, і зелений, і коричневий. Ну, тобто ця палітра, це та, яка дає мені хоч якесь, хоч якесь, але різноманіття, навіть коли є суто чотири кольори в палетці. Прекрасна текстура, це саме запечена формула Тома Форда, яка виглядає дуже-дуже м'яко на очах, а при тому вона все рівно блистить. Тобто це не є скучні сатини. Я е, сьогодні зробила свотч сатину від Шарлотти Тілбері з її четвірок, з якими часто порівнюють Том Форд, і також е, свотч з палітри Nude Deep, саме сатину, і, і просто видно неозброєним оком, наскільки це унікальна формула, тому що це і важко назвати металіками, але при тому це і точно не сатини, тому що вони досить світловідбиваючі, вони а, дають ось, ось ці блискітки на очах, але вони ну, просто мінімальні. Е, тому ця палітра, вона займає в моєму серці особливе місце, е, тим більше вона ще й в лімітованому футлярі. А те, що тут немає матових, мене взагалі ніяким чином не, ем, ну, скажімо так, не хвилює, тому що, напевно, бренд Том Форда – це той, який мені показав, що макіяж може бути зроблений і без матових відтінків, і він також буде виглядати прекрасно і самодостатньо на очах. А наступна палітра, про яку я хочу сказати, це палітра Pretty Baby. Це, в принципі, моя перша палітра від Тома Форда. Я була, я була подивилася обзор від Альони Ратнер, і а, вона настільки там її розхвалила, що я захотіла її придбати, як мінімум через ось цей дуохром.
на який є практично дюп у Pat McGrath. Вони різні, але все ж таки вони схожі. І, якщо чесно, то спочатку я цю палітру не зрозуміла, я не побачила нічого такого, за що люблять Тома Форда, і це не дивно, тому що це формула не запечена, це все ж таки прості сатини Тома Форда, ну і плюс а, саме дуохром, спаркл, який дуже-дуже красивий, дуже ефектний на е, очах. Але я коли отримала її, зробила макіяж, думаю, окей, з, трьох, з чотирьох відтінків один дійсно класний, один дійсно дає мені вау-ефект, наскільки це виправдовує її ціну. Особливо враховуючи те, що цей сатин це просто це якесь прокляття Тома Форда, мені здається, коричневі сатини в більшості палетків, вони а, затираються і вони дуже-дуже мало пігментовані, дуже важко добитись якоїсь інтенсивності на очах. Тому зараз я її більше, якщо чесно, розумію, особливо коли роблю макіяж, мені подобається і фіолетовий відтінок, ось цей е, сатин, і також такий тауповий відтінок. Вона самодостатня, нею можна зробити е, макіяж і вечірній, і більш навіть денний макіяж, використовуючи суто ось ці сатини, що в принципі я і робила, і це класно виглядало. Але я б не сказала, що це та палітра, яка може вас полюбити в бренд Тома Форда, особливо з моєї точки зору. І плюс до того, я думаю, що потрібно починати все ж таки з запеченої формули, щоб побачити а, ось цю різницю між іншими брендами. А, ця палітра, вона мені різниці ніякої не показала, тому я і не розуміла, за що такі гроші. Так, ще одна палітра, яка в мене є, це Titanium Smoke. Я цю палітру придбала досить імпульсивно, просто побачила, що вона була за дуже хорошою ціною. А, щось там, я в гривнях скажу, тисяча п'ятсот гривень, думаю, ого, ну чому б не придбати. І я не можу сказати, що я залишилась розчарованою. Можливо, розчарованість в тому, що я її не настільки часто використовую, наскільки я б хотіла, тому що а, все ж таки це досить така мрачнувата гама, і незважаючи на те, що тут все прекрасно з якістю, прекрасні спаркли, вони дуже класно грають на, на світлі, на сонці, навіть в якомусь ем, дуже тьмяному освітленні, особливо в тьмяному освітленні. Але все ж таки це гама, яку не завжди хочеться носити, особливо враховуючи те, що я не почуваю себе комфортно з чорними відтінками. Я робила макіяж повністю цією палітрою, і все ж таки мені не вистачало якогось середньотонового відтінку для того, щоб е, легко ввести в шкіру ось цей чорний відтінок. Цього сірого одного мені було недостатньо. Тобто це можливо, але а, потрібно прикласти більше зусиль і потрібно, знаєте, так дуже обережно це робити. Це ні в якому разі не палітра, коли ви спішите. З цією палітрою потрібно все ж таки посидіти трішки. І Незважаючи на те, що тут прекрасна якість, чорний, навіть видно на свотчах, наскільки він кремовий, пігментований, щільний і а, навіть, знаєте, от свочиться в один свайп, тобто взагалі немає ніяких проплешин. Проплешин, от не знаю, як це буде українською, sorry. Е, тим не менш, цю палітру я не використовую от через те, що гама, вона не дозволяє бути такою, якою ти зможеш швидко зробити макіяж, тому що все ж таки це чорний відтінок, ти не хочеш виглядати пандою, і в такому випадку ти просто більше тратиш сил на макіяж. А в решті своїй спаркли прекрасні, матові прекрасні, оцей сірий сатин, він також досить хороший за своєю якістю. Ще одна палітра, яка в мене є, це палітра Nude Deep. І це класика від Тома Форда. Мені здається, що це друга палітра, яка в мене з'явилась, тому що ця палітра, вона просто, знаєте, Popular Beach в колекції Тома Форда. Та сама класна запечена формула, дуже класно виглядає на очах. Але чому я люблю більше, наприклад, Body Heat, ніж я люблю Nude Deep, не знаю, мені здається, що Body Heat, вона ні в кого не в фаворитах, я, я можливо, перша, але вона мені дійсно полюбилась за те, що, от, наприклад, в Nude Deep тут а, відтінки, вони все ж таки крутяться навколо якоїсь однієї гами, так? А, ось тут це і червоний, і зелений, і коричневий, і тому вона мені дає більше різноманітності, ніж палітра Nude Deep. Але, знову ж таки, це дійсно класика, і а, це та палітра, яка підійде більшої, більшості кількості людей. Так, далі, це палітра Meteoric, це, до речі, палітра з моїх розчарувань. А, знімала нещодавно відео, і я, в принципі, там все пояснила. Основні мої претензії — це те, що ці два спаркли, вони просто однакові. І сатин, це, це гірший сатин, це, от, от дивіться, це просто це ще гірший сатин, ніж в палітрі Pretty Baby. А, він нереально сильно, сильно затерся. Матовий прекрасний, але два спаркли однакові, плюс сатин затерся, від нього дуже мало чого доб'єшся, тому ця палітра потрапила в мої розчарування, незважаючи на те, що це просто одна з найбажаніших ліміток Тома Форда. За нею всі, мені здається, хотіли бігти, тому що спаркли Том Форд не так часто представляє в своїх палітрах, особливо ця гама, але знову ж таки є мінуси, і мінуси досить великі, які не дозволяють її бути серед числа моїх любимчиків. Наступна палітра – це палітра Coco Mirage. Знову купила на знижці, і це дуже імпульсивно, тому що от як я її можу не купити, якщо це Coco Mirage, і тим більше це матова формула Тома Форда. В мене не було до неї Meteoric, я не пробувала матову формулу, тому мені було дуже цікаво а, все ж таки відчути її. І, якщо чесно, то нічого А, особливого я не побачила, не те, що я побачила з запеченою формулою Тома Форда. Е, мені подобається ось цей, який відтінок, такий розуватий якийсь, так, тому що в ньому є і дрібні частинки шимеру, і він якось дуже неплоско виглядає на очах. Я люблю, я люблю робити з ним а саме такі монотонні макіяжі, просто його на ціле повіку і, можливо, чуть-чуть затемнити ось цим коричневим відтінком. Мені тоді подобається а, сам вигляд. Але щоб я купувала її ще раз, напевно, ні. Не те, що напевно, точно ні. Не бачу, не бачу я причин, чому настільки сильно її люблять, якщо чесно. Тут, в принципі, матові прекрасні, вони дуже класно тушуються, але, а, наприклад, в мене є матові, які мені подобаються більше і які навіть краще тушуються. А, наприклад, в мене є палітра від Шарлотти, зараз вам покажу. А, ця палітра називається The Super Nudes. Тут, звичайно, інша формула, це формула матових, але це така cream to powder. І ось Tom Ford. В принципі, такі дві бази, але так, аби <laughs> мої губи було видно. Але а, ось ця палітра, мені з нею набагато легше працювати, і я дійсно можу просто з закритими очима зробити макіяж. З цією палітрою мені все ж таки треба <laughs> дивитись в дзеркало. От, тому це основна а, різниця. Так. Ще одна палітра – це палітра Honeymoon. А люблю цю палітру, мені вона дуже подобається, особливо як вона підкреслює зелені очі. А я взагалі дуже сильно люблю ось цей відтінок, який ось цей такий розовий, розово-червонуватий, дуже красивий. А, також золота гама, плюс бордовий для затемнення. А вона не настільки сіяюча, як інші палітри в ем, ось цій запеченій формулі, але все рівно один з відтінків, мені здається, що цей золотистий, він найсіяючий тут. І ну, я думаю, що зараз видно на пальцях, що він дає достатньо сіяння саме для вашого макіяжу. Я знаю, що дехто говорить про те, що вона от саме за сіянням найслабша інколи, а мені здається, що це може залежати і від партії, тому що тут в мене на це немає претензій взагалі. Та й, в принципі, претензій немає, макіяж виходить дуже ефектним з цією палітрою, за наявністю ось цих двох нижніх відтінків, які дуже-дуже цікаві за своїм кольором.
Ще одна палітра Suspicion. Ем, це дуже така, на перший погляд, скучна золота гама від Тома Форда, яку ми бачили вже сто п'ятдесят разів від інших брендів, але через те, що це саме ось ця ем, запечена формула, і, в принципі, тут золото, воно представлено в різних таких іпостасіях, так, в різних кольорових гамах, вона мені сподобалася. В мене до неї не тягнеться рука через те, що я не дуже, в принципі, люблю золото на собі, але я не могла її обійти, враховуючи те, що вона в фаворитах багатьох блогерів. Взагалі не розчарувала, але через те, що я просто не тягнуся до золота, вона і не є моєю улюбленицею. Остання палітра – це палітра Double Indemnity. Ось як вона виглядає. Дуже, дуже така гранжева гама, дуже свіжа гама, але при тому вона не виглядає брудно на очах, вона не виглядає важко на очах. Все рівно це досить освіжаюча гама через ось цей зелений відтінок. Я не використовую чорний, не через те, що він поганий за якістю, просто через те, що я себе некомфортно почуваю, коли в мене є чорний в макіяжі. Мені завжди здається, що він якось може дірками е, потім проявитись протягом дня. Е, ну і, звичайно, тут також є коричневий для затемнення, тому мені цього достатньо. Ця палітра просто нереально класно дивиться на очах, запечена формула. Люблю, люблю цю палітру, і мені здається, що вона одна з моїх найулюбленіших на рівні з Body Heat. До речі, з приводу четвірок Шарлоти, наскільки я знаю, Шарлота працювала в розробці цих палітр Тома Форда, саме запеченої формули так само. І ось часто дуже порівнюють четвірки Шарлоти і Тома Форда, чи четвірки Шарлоти – це дешевша версія для палітри і формул Тома Форда. Ось в мене є четвірка з її старішої колекції The Golden Goddess, це єдина, яка залишилась. У мене ще були дві, Pillow Talk і ще яка в мене була? Vintage Vamp, от, от якась така, така бордова. І ось ця палітра залишилась, тому що вона єдина, яка має в собі, по-перше, і гама класна, і плюс до того спаркл, він тут досі кремовий, і він дійсно класно виглядає на очах. Ось тут також Шарлота представила три сатини і спаркл, і я порівняла, порівняла на свочах ось цей спаркл, оцей, господи, порівняла на свочах ось цей а, сатин сірий і а, сатин з палітри Nude Deep із Тома Форда. Ну це не сатин, це ось ця формула. А, і от бачите, як виглядає Шарлота і як виглядає Том Форд. Ну, це просто дві величезні різниці. І те, як ці а, відтінки і ця формула розкривається на очах, це взагалі зовсім інша тема.
Тому мені здається, що Шарлотта не може бути дешевшим аналогом для палітри Тома Форда. Саме її старі четвірки. Якщо ми говоримо про нові четвірки, я знаю, що в неї була колекція так само з запеченими саме відтінками. Hollywood, Filter, можливо, щось таке. І там мені здається, що вона приблизилась до Тома Форда, а дехто навіть каже, що більш, що більше любить саме запечену формулу Шарлотти, ніж Тома. Я не маю цієї палітри, тому нічого не можу сказати, тільки можу порівняти саме зі старішими версіями Шарлотти. Ось. Тому, якщо ми підсумуємо, я просто закохана в цю формулу, тому що вона дуже легка в роботі, вона дуже ефектна на очах і для вечірнього, і для е, більш побутового макіяжу, так більш денного макіяжу. Ви можете варіювати, як вам хочеться, ось цю інтенсивність. І плюс до того мені подобається, що Том Форд, він випускає саме четвірки, де продумовує за тебе гаму, і ти просто береш будь-яку палітру, ну і ти бачиш, в принципі, з тим, з чим ти сьогодні будеш працювати, і твоя голова не зайнята тим, так, що мені поєднати. Ти, ти бачиш, що тобі поєднувати, тут якби багато варіантів немає. Ось, тому сподіваюся, що вам сподобалось таке відео, і зустрінемось в наступних.